Привіт, мене звати Марія, я вже цілий рік працюю в аптеці «Гармонія».
Привіт, мене звати Аня. В «Гармонії» я вже працюю більше року.
Мене звати Каріна, я працюю в мережі уже 5 років.
Мене звати Оля, працюю в аптечній мережі «Гармонія 2000» 4 роки.
Мене звати Аня, працюю рік і 6 місяців.
Мене звати Юлія, я працюю в «Гармонії 2000» близько року. Ну, недавно був рік.
У мене немає цього слова, я не знаю.
Шаленим.
Це було весело.
Насичений рік, дуже.
Це рік незламності.
Пігулки від хробаків.
Чому свічки для ректального використання не допомагають, якщо їх їсти?
Крем із запахом осіннього листя.
Чи можна поповнити рахунок?
Ой, найсмішніший це, певне, тоді, коли плутають назву лікарського засобу. І таких прикладів є безліч.
Ой, у мене була недавно історія. Прийшла до мене людина з великим списком, каже: зберіть мені це все. Я набігалась по аптеці, потім вже кажу суму, а мені людина каже: а це не безкоштовно?
Як би це банально не звучало, але я закохалася.
Такі, як всі решта роки.
Спробувала себе в новій сфері діяльності.
Поїздка за кордон.
Витримати психологічно всі події, які відбуваються зараз.
Напевно, здати сесію в університеті.
Здати останній екзамен в університеті.
Продовження війни.
Мрія зараз одна – це перемога. Всі інші мрії поки на паузі.
Про спокійний день без тривог.
Про мир.
Про мир в країні.
Звісно, щоб була перемога.
Удосконалюватись, не стояти на місці, більше проводити часу з батьками, з рідними, з друзями. Все.
Секундочку, зараз Каріночка підготувалася. Найперше.
Хочу їм подякувати за те, що вони є нашими клієнтами, за те, що обирають найкраще та найкращих.
Радості, здоров'я, миру,
терпіння,
здоров'я, щастя
і розуміння один до одного, і до людей, які тебе оточують.
Натхнення та миру.
Ангела-охоронця, Божої благодаті,
миру і здоров'я,
щастя та добробуту, гармонії та любові.
Та нехай усі ваші мрії неодмінно збуваються.
Щоб вони завжди були в гармонії з собою і в гармонії з нами.